Стоп, стоп! Ми так не домовлялися. Стас попередив, що прийдуть дві милі дівчини. А тут якісь фурії. У мене вистава за двадцять хвилин. І я не хочу псувати собі настрій. До побачення. Ну, так вже краще. То що ви хотіли? У мене є сайт в інтернеті з моїм портфоліо. І мене анонімно найняли, щоб я провела традиційну церемонію. Але там був нюанс. З молодими треба було підписати документи. Це така, наче постановка для традиційних весільних фото і відео. Я не знаю. Конверт з грошима і адресу, де я мала бути, я знайшла в поштовій скрині. Ну, все, дівчата, на вихід. А мені ще треба налаштуватися на виставу.